Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про органічну речовину та яка різниця між органічною речовиною та органічним вуглецем. Органічна речовина – це весь комплекс органіки в ґрунті, від рослинних залишків та мікроорганізмів до стабільного гумусу. Натомість органічний вуглець – це лише масова доля вуглецю в органічній речовині. Кількість органічної речовини – це індикатор рівня гумусу, адже сорок-шістдесят відсотків маси гумусу становить саме він. Друге місце за вмістом посідає кисень. Його може бути в органічній речовині від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. На третьому та четвертому місці знаходяться азот та водень. Їх разом може бути від трьох до шести відсотків. І на останньому місці, що займає один відсоток, це елементи разом. Це сірка, фосфор, бор та інші елементи. Органічна речовина – це один з важливих показників, який визначає родючість ґрунту, адже саме в органічній речовині живуть та розмножуються мікроорганізми. Також органічна речовина має високу катіонно-обмінну здатність. Це значить, що вона притягує та утримує мікроелементи, а також такі елементи, як фосфор, азот та сірка. Що ж впливає на рівень органічної речовини? Перший фактор – це температура, оскільки розкладання органіки підвищується при підвищеній температурі. Тому ґрунти, що знаходяться в більш прохолодному кліматі, мають більший вміст органічної речовини. Другий фактор – це текстура ґрунту. Піщані ґрунти зазвичай мають менший вміст органіки, а погано дреновані ґрунти, які мають більше глини та мулу, навпаки, мають більше органічної речовини. А також на відсоток органічної речовини впливає обробіток, адже при час вспушуванні в ґрунт потрапляє багато повітря і аеробні бактерії прискорюють переробку органічної речовини. Один із найпоширеніших методів вимірювання органічної речовини є втрата маси при прожарюванні. Цей аналіз проводиться у муфельній печі, яка підтримує температуру триста шістдесят градусів впродовж двох годин. Зразки ґрунту знаходяться в цих емальованих тиглях, вони зважуються до прожарювання, а також після, і різниця якраз і становить масу органічної речовини. Органічна речовина – це один з ключових показників, який демонструє родючість ґрунту, тому звертайтесь до нас в аналітичну лабораторію «Агротест», де ми робимо комплексні аналізи, включає аналіз на органічну речовину.